До ангела церкви в Ефесі напиши: оце каже той, хто тримає сім зір у правиці своїй, хто ходить серед семи свічників золотих. Цей вірш з книги «Об'явлення» розпочинає послання Христа церкві в Ефесі. У ньому Христос представляє себе як той, хто тримає сім зір у правиці своїй і ходить серед семи свічників золотих. Христос тримає сім зір у правиці своїй, це символізує його контроль і надійність над церквою Ефеса та іншими церквами. Христос ходить серед семи свічників золотих. Ця частина вказує на те, що Христос є світлом світу, який наглядає за церквою та проникає всім своїм світлом в темряву. Загальною ідеєю є те, що Христос має контроль і світло над церквою та підтримує її, а також особисто нагадує церкві про свою присутність та заботливе керівництво. Я знаю діла твої, і працю твою, і твою терпеливість, і що не можеш терпіти лихих, і випробував тих, хто себе називає апостолами, але ними не є, і знайшов, що фальшиві вони. У цьому вірші, який також є частиною послання церкві в Ефесі від Христа, висловлюється висока оцінка та похвала церкві за її справедливість і вірність. Ось тлумачення цих слів. Я знаю діла твої і працю твою. Христос бачить та визнає труди та зусилля церкви в Ефесі, які є важливим для Його царства. Твою терпеливість. Це вказує на витримку та стійкість церкви в обставинах, які були викликані випробуваннями та перешкодами. Що не можеш терпіти лихих. Христос цінує чесність та відмову церкви від негативних вчинків та неправедності. Випробував тих, хто себе називає апостолами, але ними не є, і знайшов, що фальшиві вони. Це вказує на те, що церква була обачлива та не допустила до себе підробки чи обману, відкидаючи ніщо не варті претензії на авторитет апостола. Загалом ця частина послання показує, що Христос цінує і закликає церкву до вірності та праведності, а також захищає від фальшивих вчителів та провідників. І ти маєш терпіння, і працював для ймення мого, але не знемігся. У цьому вірші із послання до церкви в Ефесі Христос цінує терплячість і службу вірних. Ось тлумачення цих слів. І ти маєш терпіння. Христос визнає та підкреслює терпіння церкви в Ефесі, її здатність витримувати випробування та труднощі. І працював для ймення мого. Це вказує на службу церкви для Христа та Його царства, виконану з вірністю та любов'ю.
Але не знемігся. Хоча церква працювала та служила, в ній виникли деякі проблеми або недоліки, які потрібно виправити або покращити. Отже, цей вірш закликає до тривалого служіння та вірності у виконанні Божої волі, незважаючи на випробування чи труднощі, а також зауважує про важливість постійного удосконалення та розвитку у дусі служіння. Але маю на тебе, що ти покинув свою першу любов. У цьому вірші Господь звертається до церкви в Ефесі і вказує на те, що вони покинули свою першу любов, любов до Бога і до одне одного. Ось тлумачення цього вірша. Але маю на тебе. Це вказує на те, що у Господа є претензія до церкви за її відступ від початкової любові до Бога та ближнього. Що ти покинув свою першу любов. Церква в Ефесі втратила свою початкову любов до Бога та до братів у вірі. Вони втратили спілкування, служіння чи взаємодію, які були колись заповнені любов'ю та єдністю. Отже, цей вірш слугує як заклик до церкви виправити свої стосунки з Богом та одне з одним, знову осягнути любов і єдність у вірі, які стоять в основі їх вірування та служіння. Отож пам'ятай, звідки ти впав, і покайся, і вчинки давніші роби. Коли ж ні, то до тебе прийду незабаром і зрушу твого свічника з його місця, якщо не покаєшся. У цьому вірші Бог продовжує говорити з церквою в Ефесі, нагадуючи їм про важливість зберігання віри та відновлення їхнього початкового стану. Ось тлумачення цього вірша. Пам'ятай, звідки ти впав. Бог закликає церкву відновити свої відносини та віру до того стану, яким вони були раніше, коли вони перше зустріли Ісуса Христа та пройнялися любов'ю до Нього. І покайся, і вчинки давніші роби. Цей заклик Бога означає, що церква повинна визнати свої помилки, відступи та гріхи, покаятися за них та повернутися до служіння та дій, які відображають їхню віру та любов до Бога та ближнього. Коли ж ні, то до тебе прийду незабаром. Це попередження вказує на те, що без покаяння та відновлення віри Бог може прийти з міркуванням та судом на церкву. Отже, цей вірш стверджує важливість відновлення віри, покаяння та повернення до початкового стану для уникнення суду Божого та підтримки взаємодії з ним.
Але маєш оце, що ненавидиш учинки Николаїтів, яких і я ненавиджу. У цьому вірші Бог продовжує спілкуватися з церквою в Ефесі, вказуючи на те, що він ненавидить учинки Николаїтів. Николаїти, хоча точний характер учинків Николаїтів не зовсім зрозумілий, існують припущення, що це можуть бути люди, які пропагують вчення, несумісне з християнською вірою, що зводить з путі справедливості та відносин з Богом. Я ненавиджу. Бог виражає своє відкидання та ненависть до учинків Николаїтів, оскільки вони можуть внести розлад у церкві та зводити з шляху спасіння та добра. Яких я ненавиджу. Цим Бог підтверджує свою божественну авторитетність та моральний стандарт, вказуючи на те, що Він не допустить на усунення принципів праведності та моралі в церкві. Отже, цей вірш підкреслює важливість відмежувань від невірних учинків або діяльності, яка суперечить божественним принципам, та підкреслює необхідність вірно слідувати Богу та Його волі. Хто має вухо, хай чує, що Дух промовляє церквам. Переможцеві дам їсти від дерева життя, яке в раю Божім. Цей вірш закликає церкву до слухняності, стійкості віруючих, обіцяючи переможцям нагороду, доступ до дерева життя в раю. Символіка дерева життя в писаннях є важливою. Дерево життя є символом вічного життя, благодаті та спасіння в християнській традиції. Коли Біблія зазначає, що переможців нагороджуватимуть доступом до дерева життя, це означає справжню нагороду для тих, хто вірно служить Богу та перемагає випробування та спокуси у цьому житті. Отже, цей вірш закликає віруючих до відданості та вірності Богу, обіцяючи їм вічне життя та близькість до Нього у вічному блаженстві.